Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. В цьому відео пропоную тобі кілька хвилин м'якої приємної йоги і вправу на дихання, щоб зменшити стрес, зменшити тривогу. Це така собі швидка допомога для нашого стану, щоб відчувати себе краще. Якщо ти готова, готовий, то сядь в зручну позицію сидячи, може бути сидіння зі схрещеними ногами або на п'ятах, можливо, ти сядеш на якусь подушку. І коли ти знайдеш для себе зручне положення тіла, заплющ очі, вирівняй спину, потягнися маківкою високо до гори, підборіддя трішечки похили в сторону грудей. Долоні можеш залишити на стегнах, можеш навіть натиснути трішки долонями, відчути, що ти тут. Розслаб плечі і проскануй подумки своє тіло. Поміть, що ти в ньому відчуваєш. Поміть, які емоції ти відчуваєш, з чим ти прийшла, прийшов на килимок. Назви їх. Я відчуваю ось це. Можливо, ти навіть відчуєш ці емоції в тілі, де саме вони відгукуються. І відпусти зараз повністю увагу над тим, що відбувається всередині. І зміни свій фокус на дихання. Поміть, де доходить твій вдих. Чи він залишається в грудній клітині, чи йде аж до живота.
Давай зараз ми зробимо коротку вправу на дихання пранаяма самаврітті, де ми вирівняємо наш вдих і видих. Це дуже-дуже проста вправа. Ми робимо вдих і лічимо про себе подумки до 4, потім затримуємо дихання також до 4, видих знову на 4 рахунки і затримуємо дихання знову на 4, дихання по квадрату. Приготуйся, зроби природній натуральний вдих і видих. І починаємо. Вдих через ніс. 2, 3, 4. Затримай дихання. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Затримай дихання. 2, 3, 4. І вдих. 2, 3, 4. Затримай. 2, 3, 4. І видих. 2, 3, 4. Затримай. 2, 3, 4. І вдих. 2, 3, 4. Затримай. 2, 3, 4. Видих. 2, 3, 4. Затримай. 2, 3, 4. І вдих. Продовжуй в своєму ритмі ще 3 рази. І закінчуємо останнє коло. Дихай вже природньо. Якусь хвилинку залишся ще з заплющеними очима і поміть, які відчуття після цієї вправи на дихання. І поступово розплющ очі. Долоні залишаються на стегнах. Давай зробимо м'яку позицію кішки і корови сидячи. На вдих прогнися, подивися догори. З видихом округлися, підборіддя в сторону грудей. І вдих, корова, прогин. Видих, кругла спина, кішка. Ще кілька разів в ритмі своїм диханням. Повільний рух без поспіху.
І залишся сидіти в рівному положенні тіла. Вирівняй праву ногу в бік, ліва стопа доторкається до правого стегна. Якщо тобі незручно в цій позиції, ти летиш назад, підклади якусь ковдрочку собі або подушку під сідниці. Повернися зараз корпусом тіла до правої ноги і похилися м'яко вниз. Тут не напружуйся в цій позиції. Можеш м'яко зігнути ногу в коліні, округли спину, пусти голову. Спробуй тут розслабити плечі, розслабити тіло. Не входь в цю позицію силоміць на максимум можливостей свого тіла. Це дуже м'який склін. Тіло має саме вкластися в цю позицію. І спробуй зосередитися на тому, що ти відчуваєш в тілі, де ти відчуваєш цю позицію. І з наступним вдихом повернися до сидіння рівно і зміни позицію. Зігни праву ногу, а вирівняй ліву в сторону, права стопа доторкається до лівої. Повернися тілом до лівої ноги і опустися м'яко вниз. Вдих і видих. Вдих, підведися до сидіння рівно. Доєднай ліву ногу до правої, звідси перейди до такої позиції, де коліна в нас на килимку, долоні на килимку. І розстав коліна на ширину килимка. З'єднай з собою великі пальці ніг, перейдемо до позиції баласани, сідниці в сторону п'ят, витягни руки вперед і похили чоло вниз на килимок. Можна також відкласти долоню на долоню і чоло відкласти на долоні. І спробуй тут дихати до грудної клітки, направляй свій вдих в простір між ребер.
Ноги на
І зараз тільки м'яко погляд на долоні, перенеси долоні в ліву сторону і похилися знову вниз. І з наступним вдихом знову долоні вперед. І видих, перенеси їх в праву сторону. І вдих, м'яко погляд вперед, витягни руки перед собою. І почни підходити долонями в сторону тіла. Сядь на п'яти, з'єднай з собою коліна, вирівняй тут ще спину, витягнися. Круговим рухом відведи плечі назад. На вдих розкрий руки широко, подивися догори. З видихом схрести руки перед собою, обніми себе за плечі, похили голову вниз. Запам'ятай, яка рука зараз згори. На вдих вирівняйся, з'єднай з собою верхню частину долонь або долоні до такої позиції гаруди, подивися за долонями на один вдих. І видих. Розплети руки знову широко вдих. І видих, схрести руки цього разу в інший спосіб, інша рука тепер згори, менш інтуїтивний. Обніми себе, відчуй, як воно. І на вдих тільки вирівняй спину, утримай руки заплетеними і з'єднай або верхню частину долонь, або долоні до позиції гаруди. Подивися за долонями. Вдих. І видих. Розплети руки. Ще раз широко відкрийся. І видих, відклади долоні на стегна. Можеш змінити позицію сидячи, якщо тобі незручно сидіти на п'яти, сісти зі схрещеними ногами. Ми вже завершуємо практику, але дай собі тут ще одну хвилинку свого тепла. З'єднай з собою руки, почни їх розтирати.
А коли відчуєш жар, тепло в долонях, відклади їх кілька сантиметрів над обличчям. Заплющ тут очі, відчуй тепло свого тіла, енергію, яку ти створила, створив. Нагадай собі, що ти у себе є, що все мине. І обов'язково додай практику вдячності зараз у своє життя. Вдячність найкраще бореться із тривогою, страхом і негативними емоціями. Подякуй собі за цей час на килимку. Можливо, знайдеш також ще одну річ, за яку ти вдячна, вдячний собі сьогодні. Поступово розплющ очі. Дякую тобі за довіру. Я сподіваюся, ця практика трішки покращила твій стан, твій настрій. Дай мені знати в коментарях, як ти себе відчуваєш зараз. І до зустрічі на килимку. Намасте!